Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Я думаю, що сьогодні ми поставимо, поставимо жирну крапку в питанні, скільки ж раз доїть корову, двічі чи тричі. І ви знаєте, несподівано для, сам, для самих себе глядачі самі відповіли на це питання. Мені сьогодні прийшов відповідь коментаря одного мого м, зрителя. Він написав, що фірма «Маяк» доїть коров чотири рази. Але чомусь йому здивувало те, що там вибраковка коров йде через чотири роки, тобто корова живе чотири лактації. Ну, люди добрі, ви знаєте, я вам хочу сказати, що мені багато людей пишуть, що батько пропрацював на фермі п'ятдесят років, або я сама пропрацювала дояркою тридцять-сорок років на фермі. Чудово! Значить, ви пам'ятаєте, що на кожній фермі, навіть на самі маленькі, були так звані контрольні дойки. Пам'ятаєте, що ото цілий день зайнят, кожну корову доїте, записуєте удой, потім змірюють жир. І все це або ветврач, або зоотехнік записував, або були картки на кожну корову, або, якщо це була маленька ферма, щось наподобі журнала. Кожна корова, кожна корова, отак велась облік. Так чому ви здивувались? Коли я закінчила інститут у вісімдесят шостому році і прийшла в господарство, а у нас було дві з половиною тисячі крупного рогатого скота, із них тисяча голов дойного стада, ми оставляли такий план обороту стада. І там також корови були чотири лактації, тут чотири з половиною до п'яти. Які корови затримувались на п'яту, шосту або й на сьому? Найцінніші корови, які давали, які составляли плем'ядро коров'ячого стада, які відрізнялись жирністю, жирність яких була на одиницю або більше, чим по стаду. Ось цих, да, і лікували, і тримали, і старались від них отримати і теличок. Так що нема нічого дивного. Ну а в домашньому господарстві ми, звичайно, привикаємо до своїх дівчаток. Тут сила привички, любові, як то кажуть. Ось ми і тримаємо. І ще я вам хочу сказати, що навіть в радянські часи стаття затрат ветеринарне лічення, лікування корів, була дуже великою статтею. Тому її старались навіть тоді зменшити. І ось перша вибраковка первісток була після розстелу. Як кажуть, коли вони виходили з родільного відділення, то там уже була перша вибраковка. Якщо коров, первістка давала молока менше, а повірте, о, бачите, що робить моя рябка.
Вона гуляє. Ну, про це потім буде в мене відео. Вести до бика її ще рано, визивати штучного також рано. Поясню потім чому. Так що дивіться мої наступні відео. О, так, про що ми казали? А, що первістку вибраковували, якщо вона давала удой менший, чим у зоотехніка від врача була графа, скільки ум, первістка повинна давати по цій породі, так що там були свої цифри. Якщо менше, а якщо жир в неї був ще менше, ой, вибраковка була сильніша. Залишали ту первістку, які були, давали оті надої і жир, який був типовий для ферми. Або якщо вона давала менше молочка, чим типова первістка, а, а якщо в неї жир був вищий, то, то її залишали. Ну що, е, там дуже багато було вибраковок. Так що і при Радянському Союзі повна ротація коров, то є зміна поголов'я проходила через чотири, через п'ять років. Так що не треба дивуватись, що о, на заводі, тобто на фірмі «Маяк» коров змінюють через чотири роки. Ну і ще я вам приведу такий приклад, якщо вас я, як говориться, не до кінця убедила. Згадайте, якщо ви вдома тримаєте десять качок, десять бройлерів чи десять чогось там несушок, вони у вас майже не хворіють, привіси гарні, яйця гарні несуть, все гарно. Як тільки ви завели сотню, що? Буде у вас падеж? Буде. Менше яєць? Буде. Е, ще якісь проблеми? Будуть. Так що, а якщо ви заведете тисячу, то буде ще більше проблем, падіжу, і, і ветліків, і препаратів, і ветобработок. До чого це я веду? В домашньому господарстві, ну у нас ну скільки корівок? Ну, ну десять, ну двадцять, ну хай тридцять. А на фермі, згадайте, ну менше п'ятсот, по-моєму, коров ні на одній фермі не тримали. Так що не треба дивуватись, що вибраковка коров через чотири роки, а треба звернути увагу, що доїть коров чотири рази. Я не знаю молочних господарств України, як це, якщо б це було в Криму, то я б вам розказала. Але забіжу наперед, я підозрюю, що на фірмі «Маяк» або коров доїть робот-автомат, і там людської праці зовсім нема, або там люди працюють у дві зміни. І ось зараз я вам запитання задам, люди добрі. Як ви вважаєте, господарі м- цих підприємств, неважливо, агропромислові вони, підприємства переробки або промишлені, якщо вони мають гарні фінансові показники, там хазяїва цих умні чи дурні? Я не кажу про тих людей, які гроші добувають корупцію, то паразити на нашій шиї. Я кажу про тих людей, хто працює. Так ось, мабуть, вони не дурні, що доють коров у маяку чотири рази. І ось давайте повернемось до нашого питання. Доїть корову двічі чи тричі? Ви знаєте, це, пита... це речення треба продовжити.
А продовження буде в двох варіантах. Доїть корову два чи тричі, як мені удобніше, чи доїть корову два чи тричі рази, щоб отримати більше молока. Ви знаєте, часто мені і під відео, і під, о, господі, Фейсбуці пишуть, перейшла на двохразову дойку і ні разу не жалкую, ні за що не перейду на двохразову дойку. <laughs> Хочу вам сразу відповісти. В мене є знайомі, які тримають корову, зараз ви здивуєтесь, які доють тільки тоді, коли хочуть кави з молоком. Так, не лякайтесь. Корова жива і здорова, живе своє гарне життя, бо її ссе телятко. І ви знаєте, такий тип тримання теж має, ну, має життя своє. Вони доють коровку, коли треба молочко, а коли не треба, його ссе телятко. І на осінь, коли коровка уходить в запуск, вони мають купу м'яса. Так що і такий підход може бути. Так що, <laughs> я б сказала, скільки раз доїть коровку. Можна і раз, <laughs> можна і два, можна і три, а можна і чотири. Все це залежить від того, від тих чотирьох пунктів, які я назвала у попередньому своєму відео. Ну що, я маю надію, що я вас всіх переконала, і ви самі вирішите, скільки ж вам треба доїть свою корову. І найважливий показник – це як гарно ви забезпечені сіном. Сіном, а не концкормами. Ну що ж, ось на цьому я ставлю жирну крапку в цьому питанні. Надіюсь, все зрозуміли. Ну і чекайте моїх дальніших відео. Що там моя рябка, буде плигати чи не буде? Ну, трошечки продовжу відео. В мене сьогодні рябка, вона в охоті. Вчора в неї була течка. Ну, ви самі розумієте, що таке течка. Течка. Сьогодні вона гуляє. Бачите, плигала на дерево. Але до бика її вести ще рано. Ну що ж, до побачення. Розповім я, коли я буду злучати свою рябку.